Всім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні святий вечір. Завтра святкуємо Різдво Христове. Всіх вітаю зі святами. В нас, як ви вже знаєте, що було? Було закриття риболовного сезону, тому що риболовний сезон вже в мене закрився, завершився. І зараз я відправився на нові водні угоддя, нові водні простори для того, щоб підготуватись до наступного відкриття риболовного сезону, який буду відкривати 1 січня 2025 року. Сьогодні я прийшов на, як кажуть, просмотр ділянки, вибрати місце, геолокацію і підготуватись до відкриття риболовного сезону.